Вітаю на нашому YouTube-каналі Туроператора Альянс. Поговоримо про готель Nana Princess Suites Villas and Spa. Це стильний новий готель дуже високого рівня, висока якість сервісу та харчування. Гості готелю Nana Princess можуть користуватися дитячою інфраструктурою, відвідувати анімацію сусіднього готелю Nana Golden Beach. Комплекс вдало розташований поблизу курортного міста Херсонісос та Сталіда. Це дає можливість цим туристам, клієнтам, які ще полюбляють відпочивати за межами готелю, то є можливість куди вийти, бо Херсонісос вважається одним із самим таким більшим і активним місцем, да, на острові Кріт. Дуже такий, він такий, знаєте, готель, який сподобається любителям таких вечірніх прогулянок уздовж узбережжя. Він такий рекомендований, цей готель, для такого спокійного сімейного відпочинку, для сімей з маленькими дітьми, для пар, якщо хочеться якогось такої тиші, да, і спокою. Сам по собі готель відкритий у 2018 році, складається з 5 будівель та 7 вілл. Всього в готелі 102 номери. Готель не дуже великий. Готель працює по системі харчування сніданки, сніданки, вечері по системі Dine Around. Dine Around – це якби підвищена система харчування з якимись привілегіями. Да? В кожному готелі це може бути якби своя якась програма. Це, наприклад, в цьому готелі це є а-ля карт ресторани, декілька, які можна по запису, да, заздалегідь на вечерю приходити в них безкоштовно, да, вечеряти. Ну і тобто є ряд послуг, які під запит я відправляю, бо в кожному ж готелі це може бути там безплатний масаж один раз, може якась дегустація, може якийсь майстер-клас. Тому ця система Dine Around, вона йде як такий міні при системі харчування дворазовому, як all-inclusive, да, в таких мінімальних його масштабах. Значить, територія готелю така достатньо, ну, по мірках, можливо, Криту не дуже велика, вот, але, значить, складається вона на території готелю є конференц-зал, що якби додає йому такої ще переваги, бо не кожні ці готелі, да, для MICE, для груп. Це такий дуже великий бонус, бо не всі, там декілька готелів є на Греції, які цими конференц-залами якби є в наявності. Також в готелі є на території перукарня, на території є 3 бари, є бар на пляжі, лобі-бар, бар біля басейну, є можливість на машині, да, хто там приїжджає, лишати її, це безкоштовно.
Є критий басейн в спа-центрі один, і він тільки для дорослих з прісною водою, і вона підігрівається, якби безкоштовно його можна відвідати. Є на території лікар, є оці два а-ля карт ресторани, що я вам казала, це м'ясний ресторан та рибний. Є два відкритих басейни з морською водою, хімчистка, є на території обмін валют, є такий достатньо, ну, можна сказати, унікальний спа-центр на території. Він така унікальна спа-система від Star Pool, тобто там такі парові лазні, сауна, хамами, крижана кімната, контрастні душі, кабіни для релаксації, сольова є стіна, є такий індивідуальний спа-сьют для 6 чоловік, солярій, салон краси, послуги перукаря, такий дуже великий спектр послуг, і це такий, ну, якби сучасний готель і сучасний такий, якби, і спа, да, дуже високого рівня. Є на території магазини, є навіть хюмідорна кімната, хто не знає, це така кімната з великою кількістю сигар. Вона йде якби за доплату, якби в залежності від вартості, да, але, ну, завжди можна туди зайти, щось собі обрати, якщо ви полюбляєте це і в барі, да, десь це, да, використати, да, ту сигару з якимись гарними напоями. Також на території є художня галерея, також на території готелю і взагалі-то дуже так в них розвинути розваги та спорт. В них є і ну, тренажерна зала безкоштовна, це зрозуміло, є оренда велосипедів, тобто на території є можливість їх взяти. Є територія от Nana Golden Beach, то, що ми казали, це два готелі, які вони поряд якби стоять, да, і є можливість цієї території якби ходити, да, на неї, то на території Nana Golden Beach є один тенісний корт, є уроки великого тенісу, да, якщо є бажаючі. Обладнання для гри в теніс надається безкоштовно, є пальба з лука, аеробіка, дартс, аквааеробіка. На пляжі проводяться різноманітні, да, активності, як волейбол, є такий міні-футбол, є якісь, ну, водні види спорту. Також на території проводиться денна та вечірня анімація, є дайвінг-центр навіть на території. Він такий, якби і для діток, да, Ну, активний, да, і хто приїжджає з дітками постарше, ані маленькі, є дитячий майданчик, він на відкритому повітрі. Потім є клуб для підлітків від 13 до 17 років, це також в Нана Golden Beach ходите. Послуги няні надається, є дитяча дискотека, є дитячий клуб для дітей від 4 місяців до 12 років, також всякі різноманітні розваги для діток від 3 до 12 років. Тобто, не дивлячись, що такий якби рівень тих готелів, все одно для дітей є розваги, дітки займаються, дуже завжди в готелях критських <clears throat> активна дитяча анімація, дуже цікаво, тому діти завжди чимось зайняті, да, протягом дня. Пляж. Пляж на території, на пляжі парасольки, шезлонги надаються безкоштовно, рушники також надаються безкоштовно. Пляж піщаний, він власний, тобто не муніципальний, а при готелі. Тому, ну, це така якби дуже гарна перевага, і він тільки для готелів, цей Нана Принцес і Нана Біч. Ну і якби гарний пляж з гарним заходом в річку. Також дуже таким акцент на діток ще такі маленьких, да, і хочу додати декілька слів: дітки, які від до 3 років, на території готелю під запит надається всі можливі там атрибути, пляшечки, кроватки, стерилізатори, горщик є, надається дитяча коляска за запитом, ванночка, стільці в ресторані, тобто це немає необхідності з собою вести, якщо якби треба, то це готель все надає. Тому робимо акцент на цей готель, радимо його, що один таких із нових на Криті, сучасних, великих, з гарним пляжем, як для пар, так і для сімей, для діток маленьких, для діток постарші, які і, ну і да, пляж. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.